Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження чудовий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan, кросовер дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль обладнаний двигуном два і нуль літри, бензин. Має передній привід та коробку автомат. По лакофарбовому покриттю автомобіль має деталі, які потрібно виправити. Ось як ми бачимо з вами. Також має камеру заднього виду. Такий великий просторий багажник. Ось такі деталі. Тут у нас електропакет підіймання опускання скла, блокування дверей. Сидіння у нас із тканини. Маємо ось такий центральний підлокітник і підстаканник. Обдув сидінь, а також розетку дванадцять вольт. Все в чудовому, гарному стані. Місце водія. Нас зустрічає повний електропакет підіймання і опускання скла, блокування скла. Також є регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, блокування дверей, механічне регулювання сидінь водія та пасажира, світло та регулювання світла, є регулювання керма по висоті та по вильоту, круїз-контроль. Також маємо ось такий чудовий мультикермо, де все працює відмінно. Автомобіль проїхав сто тридцять тисяч кілометрів. Маємо мультимедію, сенсорна мультимедія, кондиціонер, підігрів лобового скла, як ми бачимо з вами, все працює. Як я вже казав, коробка автомат, бардачки, розетка дванадцять вольт. Тут у нас електричний руч-, ручний тормоз. Тут у нас розетка також є дванадцять вольт та AUX. Ось такий чудовий автомобіль. Ну а зараз розповім, як придбати цей автомобіль. Ви його можете придбати за готівку, або навіть у лізинг, або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.